Приїхали в Шульговку, в Шульгівку, в лісочок за грибами. Дивіться, як бобри тут працюють. Оце дерево, це вже завалив. По грибочкам маслята є. Ось скільки. Маслятка молоденькі пішли. І, по-моєму, один польський. Ой, отвалився. Ну так, тільки, тільки зайшли в лісок. І так, знайшли грибочка. Це якийсь, напевно, моховичок.
Это мой гриб.
Ой, їх тут багато. Сімейка.
А вот.
Ух ти! Це що це таке?
М, Та-дам.
Ага, я навіть не знаю, що це.
Та-дам.
Це не білий.
Би.
Боровик.
Ні-ні-ні. Щось цікаве.
Ой, я стал
М?
А ну дай.
туда, туда, грибы. Я стал грибы стал.
Вкусно?
Не знаю, що це за гриб. Хто знає, що це посеред ліса. Ось така штукенція. Ой, така здоровенна штукенція. Бомбосховище. Напевно. Так, ідемо по Шульговському лісу до такого, такої як заводі, болотця. Грибів на початку були там мокро, а туди далі зовсім сухий ліс. А там, де був пожар, після зовсім сухий. О, груша дика. Так, он скільки її насипала. Ось така грушка. Ну, йдемо подивимося на болотце. Якщо там теж нічого нема, то повертаємося і будемо далі їхати кудись. Напевно, повернемося на самий початок в'їзду до Шульговського лісу. Там більш-менш волого, особливо зранку було взагалі мокро, роса була сильна по ногам. І ми назбирали, ну, десь пів пакету а, молоденьких маслят. О, також одного знайшли одного польського. От. Там люди в нас знайшли два а, білих молоденьких. Так, де ж та річка? Ну, напевно, тут.
Дуже поганий тут зв'язок. Добре, що геолокація працює. А так ні дозвонитися, ні інтернету, нічого тут немає. Заблудитися можна дуже легко. Ну, де та річка? Може, вона висохла вже. А, багато було печериці там на початку в вологому лісі. От, знаходили говорушки люди. А, що ще? А, пантерних мухоморів штук п'ять знайшли. Ну, от якось так. Красивий ліс. Це старий ліс. В старому лісі, кажуть, грибів немає, треба шукати молоді сосенки. От. Це в нас вже третя висадка. От ми висадились і десь годинку гуляємо. Якщо нічого нема, то повертаємось. Так, ну добре, зараз подивлюсь по карті, де тут річка, та буду, напевно, повертатись. Бо тут взагалі парк якийсь сухий. А я йду. Опс, шукаю грибочки. Зонтик засохший. Візьму як трофей. Покажу, що таке зонтик дітям. Так, ну напевно ж тут вони є. Ладно, зараз покажу вам красу, а потім ще тут пройдусь. Ух ти! Маслятки. Маслятки хтось різав. Ага. Дивіться, як завалилося дерево. Яке коріння. Ух ти! <laughs> Клас. Ага. Краса.
Угу. Яке величезне дерево. Он. А бобер його хоче знести. Ось такі пантерні мухоморчики. От старші. Як відьміне коло у них тут. Ось туди, напевно, пішли. Ось бачите. Ось. Ось. У них тут відьміне коло з пантерних мухоморів. Ось така краса. Так що грибочки є, але тільки-тільки, напевно, починаються. Це також він. А це в нас що? А це також він. Пантерний мухомор. Ой.
А тут, наверное, штук два, та тридцать, наверное.
Да.
І що гриби?
А вот там на начале, когда сюда заезжать в лес. А ще мені подобаються отакі от піщані дороги. От коли переходиш з однієї локації в іншу. І отак сосни, така біла піщана дорога, сосни з такими червоними стволами. Дуже класно, пейзаж такий. От. Ну, але грибів нема. Напевно, треба дощики. Якби були дощі, тут непогане таке місце. От. Давайте зайдемо, подивимось. Ну, сухо.
Нам по этой скале тут можно вот так вот. Она подняться туда?
Опа! <laughs> Глянь, какой хороший.
Она туда подняться?
Да, поднимайся.
Подняться?
Да.
Хорошо.
О, тут є грибочки. А ось і перший боровичок. Ух, вони дійсно дуже плотно сидять. Ух ти, красавчик. Ай.
Краса яка. О, такий гарнюній. Це ж не гірчак? Ні. Перший біленький. Муа! А от і червоні мухоморчики. Красень. Ось такий. От. Ось такі вже у нас грибочки. Ось такі. Маслятка, два білі. І мухоморчики. Ідеш так, ідеш по лісу, а тут бах! І п'єдестал. От цікаво. Це куди? <laughs> Куди? А, тут якийсь колодязь. Не йди, Тимурчик, не йди. Фух. Тидинсь. Їх тут два таких колодця. А ось і опята. Дуже багато печериці по лісу, прям дуже багато. От, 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 бачите, дуже багато, але дуже багато і її червивої. От, така здорова, але вже майже вся червива. Ну, а ця навіть і ні, ще ціла. Печерицьки багато, але в мене вдома своя, яку не страшно їсти. Он скільки. До речі, якщо ви полюбляєте солені грузді, то якщо ви знайшли один, не уходьте з цього місця. <laughs> Он повний пакет. І ось які ще. Я тут перерила вже, напевно, п'ять квадратних метрів ґрунту. Ви подивіться, який красень. Цей вже трошки не дуже. Він просто розмок, але не червивий. Ну, я його не буду брати. Ох, красень.
Краса. Ось так. По ітогу зібраного, от зранку розклала, зараз буду мити, чистити, солити, замочувати. От стільки маю грибочків. Чогось думала, маслят побільше зібрала, але ні. Ой, різій. В общем, класно провели час. Класно провели час. Всім раджу. Такі два біленькі. Ось так.